Привіт усім! З вами улюблений майстер-клас з кадриками. Залишилися лічені дні до Великодня, тож ми вирішили з друзями і майстринею зробити писанки. Сьогодні ви дізнаєтесь багато корисної інформації про писанкарство і навчитесь разом з нами розмальовувати яйця. Давайте починати!
Думаю, що, є, що ви всі знаєте, що перед Великоднем є така традиція е, писати писанки. Це є дуже давня традиція, котра е, збереглася в нас ще до християнських часів. Люди з появою, е, з початком весни, з початком е, відродження природи малювали писанки і дарували один одному. Яйце – це символ життя, тому що з яйця, котре спочатку виглядає, ніби є без, безжиттєве, потім народжується життя, курчатко, так? І це є символ життя, символ сподівань, символ е, надії на, на щось краще. Воно використовувалося і для прикраси, і як подарунок один одному.
Писанка є не тільки елементом народної традиції, але і об'єктом мистецтва та ремесла, яке зберігається та розвивається в країні та інших країнах. У деяких регіонах України писанки прикрашали квітами та зеленню, щоб символізувати весняну природу та пробудження життя.
Значить, що цікаве є в, в техніці малювання писанки? Ми не малюємо фарбами, ми малюємо воском. Ми його розігріваємо над свічкою, маємо отакий писачок, кладемо туди всередину віск, гріємо над свічечкою. Спочатку перший раз треба сильніше нагріти, і тоді беремо яйце і малюємо по яйці. Ми малюємо то, що має бути біле. От то, що має бути, у нас є зараз біле яйце, і ми тим писачком малюємо то, що в нас має бути біле. І от там є фарби, і кладемо в фарбу. Якщо ми з самого початку покладемо в темний, наприклад, в чорний чи в синій, то в нас вже не вийде червоний чи е, жовтий. Я думаю, що за сьогоднішній день ви маєте зрозуміти взагалі сам принцип малювання.
У народній традиції кожен візерунок на писанці мав символічний зміст. Хрест – символ віри, зірка – символ надії, хрестик – символ любові. Щороку в Україні проводять конкурси на кращу писанку, де майстри змагаються за найкращий візерунок та вправність в роботі з яєчною шкарлупою.
Як ви вибираєте яйце для писання?
Для писанки треба вибирати біле яйце, це є куряче, не качине, не гусяче, біле яйце. І щоб воно було е, рівної форми, бо бувають яйця такі, е, ну, не дуже рівної форми. І потім ми його протираємо оцтом, тобто обезжирюємо і миємо, щоб воно було чистеньке.
Легенда говорить, що яйце символізує життя, а виготовлення писанки – це процес воскрешення. У сучасному світі писанки стали популярним сувеніром та подарунком, який може перенести символіку української культури до інших країн світу.
Які матеріали потрібні для створення писанок?
Для створення писанки потрібно мати спеціальний писачок, котрий виготовляють майстри, треба мати бджолиний віск і барвники. Барвники колись робили натуральні з трав, а тепер ми використовуємо вже готові барвники, котрі купуємо в магазинах.
Писанка – це яйце, яке виготовляють до свята Великодня в Україні та деяких інших країнах світу. Ця традиція має давні корені, вона пов'язана з нашими предками. Люди виготовляють писанки, щоб привернути щастя та благополуччя у свої домівки, а також використання в релігійних обрядах. Які традиції та символіки пов'язані з писанками?
Писанка до нас дійшла з сивих-сивих давен, і з нею зв'язані дуже багато традицій. Це є великодні традиції дарування своєму коханому. Дівчата дарували хлопцям, хлопці дарували дівчатам і так показували якусь свою приязнь. Так само дарували родичам і клали в великодній кошик.
Кадрики вітають всіх з Христовим Воскресінням! Друзі, сьогодні ми прикрашали яйця різноманітними візерунками. Це був спосіб висловити свої почуття та емоції через мистецтво. Маємо вже прощатися. З вами були кадрики. Христос воскрес! Воістину воскрес!